Всім привіт! Сьогодні у нас особливий огляд, тому що сьогодні я вам розкажу про сонячну станцію, яку ми встановили для нашого офісу в самому центрі міста Одеси на Великій Арнаутській, п'ятнадцять.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that
Відбулося це так, що коли почались постійні вимкнення світла, то відповідно ж таки ми задумались про те, що необхідно забезпечити наш офіс безперебійним живленням. І так як часу в нас було небагато, то спочатку ми встановили сонячну станцію в якості безперебійної системи. Тобто ми встановили інвертор, акумулятори та під'єднали це все в мережу офісу. І станція працювала таким чином, що коли з'являлося світло, то в нас швидко заряджалися акумулятори, приблизно за дві години на сім кіловат годин. І ми розуміли, що цієї ємності вистачить нам на наступні двадцять чотири години функціонування офісу. Тобто на робочий день повний спокійно нам вистачало, та на живлення Аяксу та інтернету в неробочий час. Але, звісно ж таки, це було некомфортно, тому що ми розуміли, що якщо світло вимкнуть на більш тривалий період, то в нас просто не буде електроенергії. Тому додатково вже згодом були встановлені сонячні модулі. Загалом ми встановили гібридний інвертор компанії Solis потужністю п'ять кіловат, два літій-залізофосфатні акумулятори ємністю загальною сім кіловат годин та, відповідно, захисну автоматику, яка складається з захисту на сонячні модулі, автоматів на мережу та на безперебійний вихід та перекидного автомату з інвертора на мережу у разі, якщо з якихось причин інвертор треба вимкнути з системи. Також ми повністю переробили електричний щит нашого офісу, який ми орендували, і зараз я вам покажу, як це виглядає та що ми робили.
Bragging about hundreds, don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bucket. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune, I'm flipping the vibe. I can't be mixy when iffy the vibe. And forty on fifty is really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side, I don't know if you thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes, I'm mixing.
Тут виглядало все дуже сумно, ми повністю переробили щитову.
І вивели окремо споживачів, які ми хочемо, щоб вони працювали в резервному режимі. Ми вивели окремо. Це у нас холодильник, мікрохвильова піч, освітлення, в нас заживлено тринадцять комп'ютерів, мережеве обладнання і так далі. Ми це все вивели на окремий резервний вихід. А обладнання, яке ми не хочемо, щоб працювало в автономному режимі, ми вивели окремо. Тобто, коли вимикається світло, у нас вентиляція, обігрів на вході вимикається, а все інше продовжує працювати. Це потрібно для того, щоб не перенавантажити ваш інвертор, та для того, щоб не розряджати акумулятори на прилади, які вам не потрібні в автономному режимі. Встановлені модулі на третьому поверсі. І так вийшло, що ми насправді думали, що у нас немає місця на встановлення модулів, але коли почали його шукати, то ми його знайшли.
Dimensions, I go with your digits, I mean it, I'm staying inside. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Love on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone up refreshing, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage.
При встановленні сонячних модулів у нас були такі завдання. Нам потрібно було піднятися вище парапету, щоб сонячні модулі не затінювалися парапетом самим, коли сонце низько, тобто зранку і вже під кінець дня. Також не можна було кріпитися до самого даху будинку. Тому ми використали баластну систему. Єдине, що вона була піднята відповідно вище, і так як вона стала високою, то нам потрібно було закріпитися до парапету, щоб, щоб ця конструкція була стабільною. На таку оцинковану конструкцію ми розмістили десять фотомодулів загальною потужністю чотири і п'ять кіловати. Також додатково закріпили її спеціальними розтяжками, але це вже якби нетипові рішення, просто тому що конструкція стала високою, для того, щоб при поривах вітру все було надійно, ми додатково ось так закріпились. Тобто загалом, якщо у вас, наприклад, мембранний дах, який відповідно не можна пошкоджувати його цілісність, то це не є проблемою, тому що ми в таких випадках використовуємо баластну систему, яка кріпиться до даху за рахунок спеціального баласту, тобто за рахунок ваги.
Таким чином, коли конструкція нижча, ніж наша, то не потрібно нікуди її кріпити, вона тримається за рахунок ваги баласту. А тепер давайте пройдемо в офіс і я вам покажу, як це все працює. Моделюємо ситуацію. Зараз у нас немає світла, офіс живиться від акумуляторів. Ось ми бачимо, що один і два кіловати йде від акумуляторів на споживачів, які знаходяться в нашому офісі. Якщо, наприклад, вмикається світло, то зараз ми побачимо, як інвертор переходить на живлення від мережі і починає заряджати акумулятори. І плюс таких систем в тому, що за рахунок того, що акумулятори високоякісні, це літій-залізофосфатні акумулятори та якісний інвертор, інвертор здатен дуже швидко заряджати ці акумулятори. Тобто у нас, якщо за двадцять чотири години на дві години вімкнулося світло, то ми розуміємо, що наші акумулятори повністю зарядяться і нам вистачить світла іще на двадцять чотири години роботи. Ось ми бачимо, інвертор перемкнувся на мережу, почав брати з мережі і починає заряджати акумулятори. Поступово росте, токи зарядки ростуть. Ось ми бачимо зараз три і п'ять кіловата йде на зарядку акумуляторів. Тобто кіл-, акумулятори з ємністю сім кіловат заряз-, зарядяться трохи більше, ніж за дві години, тому що після дев'яноста відсотків там іде, е, більш сповільнена зарядка. Але в цілому трошки більше, чим, ніж дві години, у нас акумулятори будуть повністю заряджені, і цього заряду вистачить на наступні двадцять чотири години роботи. Зараз, е, імітуємо ситуацію, коли світло вимикається. Ось інвертор дуже швидко перемикає навантаження на себе, тобто починає, тобто починає сам живити прилади, так що комп'ютери не встигають виключитись. Ось ми бачимо, знову йде навантаження з акумуляторів на нашу мережу. Далі зімітуємо ситуацію, коли в нас є сонце, тобто в нас відсутня мережа, мережі немає. У нас є сонце, ось від сонячних модулів півтора кіловати іде відповідно на живлення офісу один кіловат і залишок іде на зарядку акумуляторів. Тобто у нас світла немає, але в нас вистачає електроенергії навіть щоб зарядити наші акумулятори. Відповідно, якщо ми знову вімкнемо мережу, то пріоритет буде зарядка від сонячної електроенергії, так як вона безкоштовна. Якщо її буде не вистачати, то буде інвертор добирати електроенергію з мережі і давати на навантаження на офіс та заряджати акумулятори. Ось зараз відбулось переключення.
Відповідно, один і чотири кіловати йде від панелей. Цього недостатньо, тому що дуже високі токи зарядки акумуляторів. Того, що недостатньо, добирає з мережі, дає і на зарядку акумуляторів, і живить офіс. Разом чотири і п'ять кіловати. один і чотири від модулів, три і чотири, три і три від мережі. Тому завдяки сонячній станції ми повністю перекрили наші потреби в безперебійному живленні. На наш офіс абсолютно не впливають вимкнення загальної мережі. Також додатково за рахунок станції ми можемо економити на витратах на електроенергію. Якщо вас зацікавило дане рішення, залишайте вашу заявку та наші менеджери зв'яжуться з вами.